Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас третє серпня. Доцвітає велика частина вже соняшнику. Ще є поля, які цвітуть, але вже привіси маленькі, хоча вони в цьому році були і невеликі. Один раз я бачив п'ять кіл, ну там чотири дев'яносто з копійками, в основному три, два, два з половиною. Думав перетягнути платформу на інший соняшник, який ось тільки зацвів, як три дні, але погода не дозволяє, дощі. Третій день у нас лє, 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 лє. Сьогодні ночі дебело лило, позавчора ночі, вчора, вчора днем півдня капотіло. У хлопців-фермерів проблема з зерновими, стоїть ще пшениця, стоїть ячмінь, верніше вже лежить ячмінь, лежить пшениця, а прибрати ніяк не може. Тому рік насправді буде цікавий. З медом на соняшник також я бачу, що в багатьох регіонів проблеми. Хлопці там з Одеси писали, що проблеми з Миколаєва, частина нормальна, частина ні. Ну, частина ж України взагалі по понятним причинам без меду. Тому потрошку ми почали думати за зимівлю, тому що треба буде в цьому році закормити бджіл, підкормити, скажімо так, тому що процентів шістдесят, може сімдесят бджіл підуть на соняшнику. Ззаді мене цукор, куплений у торговій марки Посад. Чому? Тому що в моєму райцентрі вже тисяча шістсот п'ятдесят мішок. Е, в Посаді поки що тисяча чотириста дев'яносто. Тому, якщо кому потрібен сахар, це їдьте, купляйте, поки не піднявся, бо кажуть, що буде дві тисячі двісті. Зараз кажуть, кажуть вже, ну, пішов вже в ціні, тому що я на прошлій неділі думав брати, був там півтори тисячі, і оце він за неділю вже піднявся до на сто п'ятдесят гривень на мішкові. Жити якось потрібно, закормлювати потрібно, але отакі справи. З медом в цьому році насамперед буде не дуже цікава історія, хоч і заготівельники кажуть, що меду багато в цьому році в Україні. Ось напишіть, будь ласка, в коментарі, що у вас з соняшником, які у вас привіси, тому що, ну, наприклад, приблизно по нашій пасіки, якщо ми, ми, наприклад, з шістдесяти, ну, образно говоря, там, з п'ятдесяти сімей качали набагато менше, ніж в прошлому году з тридцяти. Тому видно, що проблеми з медом, і я думаю, що оптова ціна все-таки ж повинна бути. Але для себе взяв принцип такий, що Краще сусідові і по селові продати дешевше, ніж е- давати задарма, як би то кажуть. Тому що раніше всі нам казали з вами, що два з половиною долара повинен бути стояти мед. Типа пасічник на руки должен получать. Ну, хоч би два. А зараз долар сорок два, а ціна на мед шістдесят п'ять, то якщо це долар два, хоча б, якщо вони раніше нас прив'язували мед до долара, то зараз хоча б должно бути, ну, гривень вісімдесят, хоч би там сімдесят п'ять, от така должна бути ціна. Е- так що моя думка така, що краще сусідам дешевше продати, це все одно буде вигідніше, ніж продати навіть по сімдесят гривень. Приїхало моє обладнання. Е, раніше, ну, я нікому не розказував, бо не люблю хвастатись нічим. Приїхало обладнання, і це станок від Гуслія напівавтоматичний, та що частина лінії. Е, шнек А В В сто. Це я купляв перед Новим роком, тому що думав, що буде у нас з медом краще, ну і з сім'ями. Хто дивиться давно мій канал, знає, що там вдома в мене вісімдесят пропало, та і тут, із-за того, що пізненько приїхали, сипанулась пасіка. Добре, двері треба зачиняти, бо оси заїдають. Отака у нас робоча обстановка. Тут моя мелісовська на сорок рамок. Стіл мелісовський. Це стіл для, ну, то, що рамки на нього з'їжджають з гусліївської розпечатки. І шнек від А В В сто. Раніше шнек я брав користуватися, маленький АВВшний, але великий він і потужніший, і якби то мені кажеться, що давить краще, але не знаю. І отака наша старушка з приводом від Pulse Automatic. Дуже задоволений. Шпари, аж гай шумить. Ось почали вже другу бочечку потихеньку забираємо з платформи, тож позабирали. Думали, що будемо. Е, а ну, так покраще буде. Думали, що будемо перевозити платформу, позабирали по корпусові, щоб відкачати, поставити пусті, а повні забрати на відкачку після переїзду, що допечатані. Але, блін, бачу, що, мабуть, нікуди ми не поїдемо, тому що тут тупо не можна виїхати з двора. Там воно під уклончиком, ну, платформа гружена, п'ятдесят сімей з двома магазинами, з трьома. Тому отак. Е, думав я, якщо чесно, в цьому році продавати.
В зв'язку з подіями такими, які в нас є, да, в країні. Але, блін, шнеком почав пользуватись, ось уже віддавив чотири відра забруса, ну, от такої вже стружки, не не стружки, а пресованої, грубо говоря, колечок. Ну, ось вони. Є задоволений. І станок тільки включив, а в мене проблема була, я купив виставочний образець, і отут пішли тріщинки. Позвонив Юрію Михайловичу Гуслію, зразу людина включилась в процес заміни, прислала мені нові ножі, за що йому дуже вдячний. Старі відправлю їм. Е- Верніше не так, я побачив, що в мене тече вода, а тут стояло корпусів отак до самого, ну, скількись ми там одібрали, чи п'ятдесят, чи шістдесят корпусів. Хочеться качати, дивитись, як воно там буде, що, тому що, ну, є обладнання. Зняв я того ножа, поїхав до сварщика, тут до аргончика. Він не може заварити тут тріщину, тому що, мабуть, отут, якщо подивитись, тоненький-тоненький шов такий, може вони там станком якимось варять, або ще, або ще що, я не думаю, що вручну. Пропалює і все, дірку робить, каже, не можу заварити, хоч ти. А Юрій Михайловичу відео відправив вечором, ну він нічого не відповів, людина, може, відпочивала на виходних. Тому отак. Але дякую, що замінили ножі, як би то скажемо, по гарантії. Модель з нагріванням води. Сюди дистиліровану воду заливаємо, гріє, качає насос, обмінює воду в ножах. В ножах завжди гар... гаряча вода. Я не знаю, хто бачив чи ні ці станки, але можу трошки розповісти. Е, управління отаке. Тобто у нас тут включаєш роб. О, то в мене випало. Не зважайте. От отвертка впала. Відрізає отак от і подає рамочку, далі її штовхає. Я грався пустими рамочками, повними ще не пробував, але хлопці наче задоволені. Ну і нагрів, соответственно, води для того, щоб ножі розпечатали гарно. Я ж кажу, що планувалося за двісті сімей, щоб уже якби в цьому році закінчить, може і побільше і корпуса заказувалися, але почалось таке діло і Отакі справи. Тому працюємо, працюємо. Між прочим, хочу ще зробити наголос. Дуже якось в цьому році працює розниця. Старі клієнти телефонують, є мед чи є мед. Ми продаємо, дивіться, у нас такі ціни, та теж ви напишіть в коментарях, які у вас ціни. Ми продаємо гречка з різнотрав'ям двісті гривень, перший мед там травневий плюс рапсом допечатали двісті гривень і соняшник, але важко назвати його соняшником, тому що це перший корпус від гнізда, сто сорок гривень. Такі справи. Напишіть, будь ласка, які у вас ціни, по яким ви торгуєте. І прошу по можливості, ну, не віддавайте свій труд задарма, тому що у нас і так з вами на кожному шагу чпок-чпок, а тут іще й такі діла. Дуже всіх був розказав вам, що воно як в нас є. Не знаю, чи залишу собі цей станок, чи ні, бо попереду зима, зимувати ніде. Моя глиняна халабуда трошки підремонтували, обмазали глини, але для зимівлі вона не пристосована. Всім бажаю гарного викачки меду і закормки до зими, оброботки. Не забувайте ставити зразу після соняшника полоски. Всім всього найкращого, всім па-па.